Я прокинувся в серпні з холодних космацьких отав. І в багряному Києві, як би мені не жилося, це неспинене місто дитинства твого, як волосся, я над росами вгледів і в росах космацьких зібрав, наче буковий ліс, я під ранок шепочу: не плач, я нагадував блазня і сном, і премудрістю лісу, а на жовтому склі тебе знову закутало місто, все із літер малих, як гарольд, коли йдеться про плащ, теплі камені осені. Запах на запах, на гул, плечі голі, як сіно, і видно ж тебе на півсвіта. Ти на вранішнім вітрі лежиш, ти лежиш розповита, як роса. Так лежиш ти одна з тих, що знав і забув. Що ж, ми в серпні живемо, у повітрі, де кожен згорав. Тут багато від кожного, тільки під ранок не досить. Втім, це може тому, що душа на світанку попросить і такої попросить з холодних космацьких отав.